Близько першої ночі 9 вересня два шахеди влучили у приватний сектор одного з районів Запоріжжя. Від удару двоповерховий будинок спалахнув, мов сірник. Очевидці розповідають, обидва безпілотники влучили в одне місце.
Это было где-то без
Це було приблизно перша година. Перший дрон прилетів, другий буквально через 5 хвилин. Близько першої ночі це було. І вони безпосередньо два дрони в один будинок і розбомбили цей будинок.
Нам тільки видно було, що дуже плам'я високе, дощ. Сильний гуп і дощ пішов, і там пожар той почти весь затушив. Ну, видно, чутно було, що пожарки їхали тушити.
Ще один дім поруч зазнав руйнації. В оселі вибито всі вікна, а також пошкоджені й двері. Люди, на щастя, в обох будинках не жили, тому ця атака обійшлась без жертв.
Вночі протягом 20 хвилин ворог запустив велику кількість дронів по місту. Дякую Збройним силам України, більшість з них збито ще на підльоті. Два дрони влучили в приватні будинки. Є одна постраждала жінка 66 років. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Від госпіталізації жінка відмовилась.
Поцілили у салон краси FPV дроном. В момент удару в приміщенні були тільки майстер і клієнтка. Сталося це надвечір 10 вересня. Вибухом зачепило і квартири на другому, третьому поверсі дев'ятиповерхівці. В оселях людей вибиті вікна та потрощені балкони.
Наверное, где-то в 6, может, начало седьмого.
Мабуть, приблизно о 6-й, початок сьомої, нічого не чули, тільки вибух і посипалось скло. І все. І потім тиша. Будемо працювати. У нас тільки вивіска постраждала, тому все добре.
Внаслідок атаки поранення отримали троє мешканців. Серед них подружжя – 53-річний чоловік та жінка. Обоє нині під наглядом лікарів. Ще одна літня жінка самостійно звернулась до медиків та залишилась на лікуванні вдома. На ранок комунальники закрили всі вибиті вікна плитами ОСБ.
Після атаки БПЛА у ніч проти 9 вересня фахівці Запоріжремсервісу встановили тимчасовий захист у 25 вікон за 6 адресами приватного сектору. Наступного дня надвечір працювали на іншій околиці міста. Після удару дрона швидко закрили плитами ОСБ з десяток пошкоджених віконних отворів багатоповерхівки.
Нині ще триває відновлення будинків, які постраждали внаслідок обстрілів минулого тижня. Надія Пилипенко, Владислав Ващенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.